Вітаю! Що робити, коли вам пропонують заробіток три тисячі доларів за кілька днів? Нові шахрайські схеми чи реальний заробіток? Розповім вам у цьому відео. Шукав у Facebook заробіток без вкладень і натрапив на ось це оголошення. Якщо прочитати, нічого незвичайного. На перший погляд, здається, що все прозоре. Хотів їй написати в особисті повідомлення, але вирішив переглянути коментарі. У неї було вказано, що за деталями цього заробітку звертайтеся до Telegram, і було посилання на профіль. Далі за моє листування з адміністратором, коротко розповім, про що йдеться. Він представився як Джастер Майлсон, отримувач нагороди за проект велокалізації. Сказав, що має три напрями роботи для нас. Перше – створіть тридцять логотипів їхньої фірми за чотири дні, виплата три тисячі доларів. Друге – передрукувати вісімдесят сторінок за три дні, виплата три тисячі доларів. Третє – переклад ста сторінок за чотири дні, виплати три тисячі п'ятсот. Я написав, що прочитав і виберу той варіант, який мені підходить. Потім пишу, що ваші колеги говорили про набагато менший заробіток – чотириста-вісімсот гривень на день, а це обіцяє три тисячі триста доларів за кілька днів. Я навіть не починав працювати над цим проектом, бо відразу стало зрозуміло, що це брехня, але хотів довести справу до кінця. Знайшов цю фірму Велокалізаїз, написав їм у Facebook. Потрібно було трохи зачекати на відповідь. Результат був очікуваним. Вони відповіли, що взагалі не знають цієї людини, це шахрайство, тому що вони не використовують Telegram. Як вам такий заробіток? Поділіться своїми враженнями в коментарях. А вам, мої друзі, раджу перед тим, як почати будь-яку віддалену роботу, будь-де, поцікавтеся спочатку, на якій фірмі працює людина, а потім дізнайтеся у фірми, чи працює там взагалі така людина, і тільки потім починайте працювати. Бажаю вам вдалих заробітків. Підпишіться на канал, далі буде цікавіше.